Що ж ми зараз будемо робити? Перше, що ми будемо робити, ми будемо розглядати допоміжні дієслова, як вони використовуються у мові, а саме, як вони нам допомагають будувати граматичні конструкції, дуже важливі граматичні конструкції. Нам вже сьогодні Олексій трохи підсказав, що в англійській є дуже багато часів. Ми сьогодні якраз ці часи розглянемо, і саме тут допоміжні слова, які ми вчили, to do, to have і to be, дуже сильно допомагають. Вони прям без них неможливо, вони невід'ємна частина англійської мови. І ми переходимо до допоміжних дієслів. Не лякайтеся такого великого слайду, тут є багато, але насправді це не так все і важко, якщо правильно це зрозуміти. Е, і так, що нам потрібно спочатку зрозуміти? Що таке допоміжні дієслова? Допоміжні дієслова – це ті, які використовуються в граматичних конструкціях, і вони не мають прямого перекладу. Тобто, коли в них немає семантики, як це говорять англічані. Тобто, коли ви перекладаєте ці слова на російську мову, на українську мову, ви їх не перекладаєте, в них немає сенсу. Тобто вони просто як частина граматики. І для того, щоб... Ну, і для чого ж вони використовуються? Вони використовуються для того, щоб е, вказати часи, різні часи, які є в англійській мові, вони будуються за допомогою допоміжних дієслів. Для того, щоб побудувати заперечення, ну, тобто, коли ви хочете заперечити щось, сказати «ні, це не так», вам потрібні допоміжні дієслова. І третє, це коли ви будуєте питання. Щоб побудувати питання, вам також потрібні ці допоміжні дієслова. Почнемо розглядати з часів. І так, в англійській мові, окрім градації минуле, теперішнє, майбутнє, яка є в українській мові, ну, ми знаємо, да, ми можемо робив, роблю, зроблю. Тобто в нас є три часи. А в них цих три часи діляться ще на три часи всередині себе. Ну, там на, насправді більше, але самі основні це можна виділити три часи. Це simple, це continuous і це perfect. Що таке simple час, простий час? Це коли ви говорите про якісь факти. Тобто вам не важливо, ніяко, немає ніякого моменту, до якого це прив'язано. Тобто ви просто говорите, що щось сталося, щось було, щось зробилося, щось відбудеться, ну і так далі. Наприклад, I came home At two p m yesterday. Я прийшов додому в дві години дня вчора. Все, це просто факт. Ну, прийшов і прийшов. Ось дві години стукнуло, я прийшов додому. Е, немає, немає дуже великої важливості в тому, ну, в тому, який час був тоді. Да? Тобто в мене немає ніякого конкретного моменту, про який би я говорив. Я просто говорю про факт, про якусь подію, яку я можу розуміти як крапка на часовій прямій. Це simple час. Ну, тобто я зробив, там, I crashed my car, я розбив свою машину, е, теж simple, е, немає ніякого моменту, просто говоримо про факт. Е, це simple час. Далі починається дуже цікаве, те, чого немає в нашій мові. Англічані розділяють таке поняття, як подія, ну, як івент, да, і як е, процес. Тобто може бути подія, ось як я сказав в simple часі, це е, крапка на часовій прямій, тобто ми говоримо просто про факт, що щось відбулося. А ми можемо також говорити і про процес, про щось, що відбувається довго, на протязі часу. І тут нам потрібно вказати, що у нас є момент відліку, тобто є якийсь момент часу, про який ми говоримо, прямо от крапка, на, на, на прямій є крапка, да? І ми починаємо говорити про те, що відбувалося навколо цієї крапки. Ви можете бачити ось в мене на слайді, я мишкою показати не зможу, але ви побачите, де continuous. Бачите, там трохи нижче така ось дуга намальована навколо червоної точки. Червона точка – це момент, про який ми говоримо. А оця дуга – це показує процес, тобто щось, що почалося до моменту, про який ми говоримо, і закінчилося після. І нам важливо вказати саме, що це була якась продовжена подія, тобто що вона почалася раніше і закінчилася пізніше. Ну, такий прям класичний приклад з англійської мови. Е, е, She was cleaning her room when I came home. Переклад такий: вона прибиралася в своїй кімнаті, коли я прийшов додому. Що це означає? Був якийсь момент, коли я прийшов додому. Ось прям конкретний момент, я прийшов додому. І коли я туди прийшов, відбувався деякий інший процес. Тобто хтось там, вона, ну вона, вона почала прибирати свою кімнату, потім вона продовжила її прибирати. В якийсь момент я прийшов, вона все ще прибирала кімнату, і після цього вона ще продовжила її прибирати, і потім десь закінчила. І ми вказуємо якраз на цей процес. В цьому випадку нам потрібно використовувати continuous час.
Е, Як continuous час будується? Він будується дуже просто. Ми е, перед нашим головним дієсловом додаємо to be в відповідній формі, ну, форми ми вчили, да, are, is, am, і все, здається, да, в нас три. А, ну, was, were, якщо минулий час. Тобто ми додаємо to be в правильній формі і до нашого дієслова додаємо інгове закінчення. Ну, як я сказав, наприклад, she was cleaning. Це якраз є ця конструкція. She, далі, далі йде to be в правильній формі, was, а далі йде слово clean з інговим закінченням cleaning. She was cleaning her room when I came home. Так будується continuous час. І третій час, який просто зводить усіх, з, ну, збиває з пантелику україномовних людей і російськомовних людей, це perfect час. Що таке perfect час? Е, уявіть собі, була якась подія, навіть неважливо, вона була подовжена, чи вона була просто як крапка на, на часовій прямій, це неважливо. Важливо слідуюче, е, що ви говорите про подію, а маєте на увазі результат події, який відбуває, який настав в якийсь конкретний момент. Ну, наприклад, um, I have been to Sweden. I have been to Sweden. Що я кажу? Я кажу, що я був в Швеції. Чому я використовую perfect час? Тому що я був в Швеції, це не має значення. Має значення, що в мене зараз є досвід того, як бути в Швеції. Тобто це, це є конкретний зв'язок з теперішнім моментом, з результатом тої дії, яка відбулася. Наприклад, коли я говорю I have done my work. I have done my work – це також perfect час. Я зробив свою роботу. Я не говорю про те, що я її робив, я не говорю ні про процес, ні про саму дію, це не важливо. Я говорю про результат. Я говорю, що я зробив свою роботу, і тому зараз, в конкретний, в конкретний момент, зараз про який я говорю, вона зроблена. Тобто є результат. І це потрібно зрозуміти, що perfect час – це коли ми говоримо про подію, а маємо на увазі саме результат цієї події. Ну, і є другий випадок, це коли ми говоримо про якісь, про якісь, наприклад, процеси, і ми, наприклад, говоримо, ми, ми хочемо сказати, що це відбулося ось тільки-тільки-тільки відбулося. Тобто ми хочемо зв'язати також з конкретним часом, що воно от тільки, от я говорю про цю подію, про цей час, і якась подія, от тільки-тільки цей час настав, вона закінчилась. Ми також використовуємо perfect час. Наприклад, якщо я скажу I have come home. I have come home. Я прийшов додому. Це не те ж саме, що I came home, тому що коли я кажу I have come home, це означає, що я ось або тільки-тільки туди прийшов, або ж, ну, як я казав, або я говорю про результат. Тобто я говорю, що я прийшов додому і зараз я там є.
Ось так, е, perfect час будується слідуючим чином. Ми ставимо слово have в правильну форму перед основним дієсловом, а основне дієслово ми е, вводимо в ту саму третю форму дієслова, той самий past participle, про який ми говорили. Е, ну, як я казав, наприклад, I, е, I have been, там, ну, давайте із англійської, із англійського підручника I have been to London. I have, тобто have це have в правильній формі я поставив, тому що я I have, далі been. Been – це третя форма дієслова to be, яку ми вчили. Ну, ви пам'ятаєте, да? Давайте я ще раз покажу. Ось вона. Ми її вчили. Так, зараз я виберу. Ось to be. Тобто я поставив третю форму past participle. Так будується perfect час. Це дуже важливо. Чому це ці часи такі важливі? Тому що англічані дуже сильно звертають на них увагу. Тому що якщо ви, наприклад, я пам'ятаю, був в інтернеті такий випадок, один англічанин також розповідав, американець, здається, але я не, не пам'ятаю точно. І він казав слідуюче. Каже, ми сидимо з подругою в барі, ну і вона щось там собі заказала, купила якийсь алкогольний напій і сидить п'є. І він питає: "А ти що, п'єш?" Ну, тобто, do you drink? На, на що вона відповідає: "No, I'm not drinking." І в англічанина в цей момент сталося такий, знаєте, ну, психічний дисонанс, тому що каже: "Я бачу, що вона п'є, а вона мені говорить, я зараз не п'ю". Тобто для них дуже є велика різниця, коли вони говорять про процес, вони мають на увазі, от прямо зараз, да, відбувається процес, і коли вони говорять про факт. Тобто по факту вона мала на увазі, що зазвичай вона не п'є. Але зараз вона пила, і вона використав неправильний час, просто збила з пантелику е, цю людину. І щоб цього не відбувалося, потрібно розуміти різницю. Тобто є просто факти, є процеси, які пов'язані з конкретними моментами, навколо яких відбуваються, і є якісь закінчені події до конкретного моменту. Так, з цим ми закінчили. Тепер нам потрібно навчитися будувати заперечення та запитання. Це робиться дуже просто. Вам потрібно, відповідно до часу, якщо це simple, continuous або perfect, перенести допоміжне дієслово в початок речення після питального слова. Це якщо ви ставите питання. До речі, якщо ми говоримо про simple час, ми коли говорили стверджувальні речення, в нас не було допоміжного дієслова, тут воно з'являється, допоміжне дієслово do.
Е, ну, наприклад, як запитати, що ти робиш? Е, what do you do? Це якщо я запитую взагалі, да, що ти робиш там по, по, по житті, як кажуть, да, what do you do for your life, наприклад. Е, тобто what – це питальне слово, далі допоміжне дієслово do, ну, тому що ти do, да, what do, а ну і далі you do. І, е, наприклад, що ти робиш взагалі по життю? What do you do for your life? Е, Simple час, тому ми сказали е, питальне слово, якщо воно є, далі поставили ем, допоміжне дієслово і далі просто сказали, ну, як ми говоримо, це зазвичай в стверджувальному реченні. Е, другий варіант – what are you doing? Це коли вже, чуєте, да, в нас змінився час continuous, тобто я зараз запитую про конкретний процес, який відбувається в конкретний зараз момент. Тобто ось зараз я спитав, і я говорю про якийсь процес, який почався раніше, закінчиться пізніше. What are you doing? Що ти робиш? Знову ж питальне слово, потім е, to be в правильній формі, what are, тому що ти, what are, і далі як стверджувальне речення you doing, ну, як, як завжди. А, так. Ну і е, третій варіант what have you done? What have you done? Е, це що ти наробив. Тобто питається не про те, що ти робив, да, а питається про результат, ти що накоїв. Да? What have you done? Е, точно так же питальне слово what, е, далі е, to, е, to have в правильній формі, тому що це perfect час. Е, це, якщо це ти, то знову ж what have. Да? І далі як е, стверджувальне речення you done. What have you done? Все. Е, Це питання. З запереченнями все ще простіше. Ми перед дієсловом додаємо, ну, наше допоміжне дієслово, да, і до нього додаємо частку not. I have not done it yet. Я ще цього не зробив. I am not doing that. Я цього не роблю зараз, ну, в продовженому часі. І I don't do this. I don't do this – це я чогось взагалі не роблю. Да? Тобто, ну, немає в мене звички щось таке робити. Так, сподіваюся, тут зрозуміло. І так, питання, ще раз питання. Це питальне слово, допоміжне дієслово. І далі, ну, все по, по порядку, як було до, в е, стверджувальному реченні. Заперечення – це те саме стверджувальне речення, тільки після допоміжного дієслова ставимо not. Все. Будь ласка, якщо є якісь питання, я з задоволенням відповім. Задавайте.